Після чотиримісячної відпустки дві роти батальйону «Донбас» відправляються в зону АТО. Одна з них рушила у вівторок, наступний підрозділ приєднається через 2 дні, кажуть офіцери. За словами командирів, настрій бійців бойовий.
Настрої чудові. Всі рвуться до бою. Всі рвуться до бою, тому що хочеться бути корисним своїй батьківщині, хочеться звільнити свою землю якнайскорше від російських окупантів, від сепаратистів.
Більшість бійців вже були на фронті. Євген Львович з позивним «Усач» пройшов Іловайський котел. Каже, помилки Генштабу не змусили його залишитись вдома.
Ничего же не изменилось. То есть так и есть. Украина есть, да. Есть оккупированные территории, есть сепары. Мало того, россияне появились. Лично на подбитой БМДшке были россияне. Доставал документы, смотрел, видел.
А розкажіть докладніше про це. Коли це було, як трапило?
29 числа. Выход из Иловайска по Червоносельским нашу колонну расстреляли российские танкисты.
Серед бійців, що відбувають в зону АТО, також є новобранці. За словами командирів, вишкіл пройшли належний і готові до бою.
Это моя страна, как бы я бывший военный сам человек. Вот. И я должен все-таки защищать своих же людей. И я хочу, чтобы потом, когда это все закончится, если дети меня спросят: «А, папа, а что ты сделал для страны?» Я им скажу: я сделал так, что вы могли спокойно себя чувствовать и не бояться ходить на улице.
Натомість видана раніше бійцям броньована техніка виявилась недієздатною. Батальйону «Донбас» довелося вирушити в зону АТО без неї.
БТРи, які нам були надані, всі три БТРи 70 дизельні, які були надані в Національну гвардію з заводу, всі були не кондиції, м'яко сказано. Всі були несправні. На сьогоднішній день визвані представники заводу для того, щоб усовувати ці неполадки.
Тим часом перша рота батальйону «Донбас» повертається на ротацію. У зоні АТО бійці перебували 2 місяці. Артем Лагутенко, Сергій Черніков, телеканал «Новин 24».